Допомогти Зе Ес У, не встаючи за комп'ютера. На Прикарпатті стартував онлайн-аукціон на підтримку українських захисників. Усього в декілька кліків на спеціальній платформі Віоліті можна придбати оригінальну банкноту тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, полотна, передані бійцями полку «Азов», чи ексклюзивну картину від воїна Айдару. Загалом на платформі шістдесят п'ять унікальних лотів. Усі виручені з їх продажу гроші спрямують на підтримку бійців, якими опікується Бандерівський схрон. Там кажуть, кількість пожертв на допомогу захисникам останні кілька місяців зменшилася у рази. Якщо у квітні за день на рахунки громадської організації надходило десятки тисяч гривень, то нині ця цифра вимірюється лише кількома сотнями. Люди охоче донатять великим фондам на потрібні військовим байрактари, броньовики чи інше озброєння. А ось про дрібніші, але не менш важливі потреби військових часто забувають.
Цієї ночі було влучення в одну з баз, в одного з підрозділів, і в них е, хлопців з дівчатами згоріло е, фактично все, що було не на них. Це є одяг, це є навіть те саме матеріально-технічне забезпечення, тобто ті самі зарядні станції під газ. Ну, дуже багато таких, скажімо, дрібних дрібничок, саме маленьких дрібничок, які, е, про які говорять і які потрібно постійно, але, е, на жаль, на жаль, думають, що краще давати на Байрактар там, да? На це теж треба, я не сперечаюся. Але як би це не було і не звучало, е, можливо, дико, але е, зброєю нас забезпечує держава. А ось е, з всією матеріалкою, яка є, то держава там забезпечує, припустимо, там, раз на сезон. І то е, там, воно видається там не на рік, а воно видається там на два роки. Мусимо зжиматися в кулак і мусимо працювати.
Онлайн-торги, що стали продовженням аукціону, який проводила Івано-Франківська ОВА, триватимуть упродовж двох тижнів. Тож підтримати гривнею українських захисників закликають усіх охочих. І не лише українців, але й благодійників з різних куточків світу. Наталія Лисовик, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.